Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense для того, щоб подивитись на нового годліка, якого все ж таки можна зараз вибити. І вибити, кстати, досить нелегко, тому що, ну, сам кейс коштує купу бабла, так ще й там відсотки супер маленькі. В общем-то, годліків цих вибили дуже і дуже малу кількість. Але коштують вони зараз просто капець як багато. Їх зараз вибили всього-навсього п'ять тисяч шістсот. Це, ну, на ньому такі самі відсотки, як і на звичайному годліку, але звичайний годлік набагато дешевше відкривається, це раз. А два, він уже дуже давно в грі, і його дуже давно вже вибивали і вибивали, навіть мені він падав. От, а оцей чувак ще мені, на жаль, не падав. І десять кейсів це чотири тисячі п'ятсот коїнів. Мені надо, ну, получається, щоб сто кейсів відкрити, це мені надо сорок п'ять тисяч коїнів. А сорок п'ять тисяч коїнів це обалдеть як багацько. От, тому, що хочеться сказати, для того, щоб нафармити ці коїни і вибити ось цього аквачела, який у мене є, і є він у мене чисто, ну, можна сказати, на потестить. От, ось до він коштує чотири тисячі, йо-майо. Коротше, в нього ціна, як у ультимейта старого, це з ума зійти просто. Але сто сорок тисяч Д П С, це дуже багато, дуже велика ренжа і в цілому дуже класний юніт, але, знову ж таки, дуже дорогий. Дуже й дуже дорогий. В плані прокачки, скоріш за все, бо якщо поставити його стоїть чотири тисячі, то можна сказати, що він жесть який дорогий. І зараз я би його дуже сильно хотів би затестити в Summer Event. І так як я побачив, що в Summer Event можна брати шість слотів, значить ми візьмемо ще й такого чувачка. В принципі, навіть можна взяти не такого, а такого. Я отако думаю, да? Він теж бабок дає більше, стіну ставить. Давай його поставимо. Все, отако. Давай попробуємо і let's go! Просто щас максимально жорстко постараємося пройти. Я дуже вірю в те, що в мене шість слотів буде, бо було шість слотів, я сьогодні заходив, прям, ну, можна було ставити цілих шість слотів. Щас у нас шість слотів, да, все, супер, кайф. Значить, що ми робимо? Ми ставимо просто Санту, в принципі, як зазвичай, і попробуємо пройти з оцим чуваком. Він обалденно виглядає, просто, но він якийсь, я би сказав, даже, походу, текстурка у нього сильно здорова, я не знаю. І радіус у нього, бачиш, який галімий, чисто тоненька така полосочка, оце мені не подобається. В общем-то, все ми зараз обов'язково протестимо. Не знаю, як воно буде далі, но сподіваюся, що все буде ок. Ставимо двоє сант, будемо заробляти якось трішечки лавешечки, потім так само поставимо грінлазерів і будемо сподіватись на те, що все у нас буде супер-супер хорошо. Тому що може бути і не дуже хорошо. <laughs> Тому що, тому що треба буде старатись. Старатись дуже сильно, хоча Д П С у нього прям супер великий, мені здається, ми зможемо пройти дуже легко, но буде видно. Поки що не можу нічого сказати наперед, сподіваюсь, що все буде хорошо. Потім обов'язково поставимо ще цих вчених, їх можна ставити тільки два, тому виберемо якихось дві сторони, наприклад, оцю і оцю якусь, щоб вони і там, і там стояли, ми їх все одно прокачаємо на максимум, стіни будуть там хороші, коротше, все повинно бути максимально кайф. Ставимо третього Санту, потім обов'язково прокачаємо ще два грінлазера, і все, по ідеї, у нас має бути вообще клас. Ну і само собою було б непогано базу прокачати, но поки що, напевно, я думаю, краще прокачати двох грінлазерів. Чомусь мені так здається. Да, одного грінлазера, другого грінлазера і Даже базу давай на всякий випадок теж підкачаємо, щоб хпшечок було більше, щоб ми могли, якщо що, допустити якусь помилку. А помилку нам дуже легко допустити, просто-напросто брати і, і прокачувати санд. <laughs> Фух. Давай пробувати, тебе за двісті качнемо. Е, получається, у нас є п'ятсот коїнів, ми можемо чотириста потратити, щоб сотку получити, або п'ятсот потратити, щоб получити сто п'ятдесят, но ми можемо п'ятсот потратити, щоб получити, можна сказати, двісті. Отако. І плюс захист. На три тисячі бар'єрчик, теж хороша, хороша тема, повинно це бути у нас, тому давай поставимо. Ну і ще в основному, вроді би, як звідси постійно бос виходить, давай поставимо ще одного вченого теж десь ось тут. От, щоб вони потихеньку-потихеньку помагали мені дефати. Це мені прям дуже потрібно. Ну і само собою вчених санд ми теж прокачуємо. Без цього тупо нікуди. І нам треба підзбирати бабето для ф'ючера. Ф'ючера ми пустанемо, поставимо чуть-чуть пізніше, бо поки що у нас і так все окей. По ідеї як. По ідеї, як все окей. Ну, я не впевнений, звісно. Ну, вроді як, вроді як ми дефаємося. <laughs> Ну, хоча, хто знає, да, далі вже там пішло щось трошки складно. В общем, будемо зараз думати. Давайте я за п'ятсот прокачаємо. Я встиг. А, ні, я не встиг чуть-чуть прокачати. Ну, в общем-то, ще чуть-чуть, і в мене буде ф'ючер. Ф'ючера я попробую поставити прям максимально близько до бази, щоб він, можливо, чуть-чуть трошки допомагав дефати ті сторони. Отако, бемц, ми його ставимо. Зовсім скоро ми теж бустанемо і поставимо таймстоп, зовсім скоро теж нажмемо. Але поки що, поки що мені і так окей. Так, за тисячу плюс триста, а тут двісті за вісімсот. Давай все-таки тебе прокачаємо, щоб ти башню поставив, трошки надамажив. По суті, у нас все доволі таки нехорошо. У нас дуже жорстко йдуть чили. Ми нажимаємо таймстоп, там вони майже дошли. Ставимо ще одного фьючера сюди. Отако. Ставимо діджея, ставимо ще одного діджея, отако. І, ну, аквамена ще поки що рано поставити, ще поки в мене нема стільки бабета. Давай прокачаємо санд, щоб у нас було більше грошеняток. Так, в цього чувака буде база на десять тисяч хп, і в цього чувака теж треба буде щас прокачати отако. Хорошо, це ми зробили. У мене є півтори тисячі доларів, зараз ми ще тебе прокачуємо і далі будемо прокачувати санд. Цього чувака ми, напевно, поставимо чуть-чуть пізніше, бо поки що це просто тільт. Я не знаю, як його поки що дефати, як його поки що ставити. У мене нема стільки вообще фінансів. дві тисячі плюс двісті п'ятдесят, дві тисячі плюс двісті п'ятдесят. Ну ми отако можемо зараз зробити. А далі ми будемо вчених прокачувати. Диви, чуть не дійшов, просто чуть не дійшов. Вченого треба качати за двушку. Отако, тут уже й турель появилась, і все хорошо. Потім цього вченого ми прокачуємо за двушку, отако щас. І, напевно, можна по діджею прокачати. Чому прокачувати по діджею? Щоб оцей чувак швидше бив. А якщо він буде швидше бити, значить у нас все буде, ну, чікі-пуки. Чікі-пуки, я би сказав. Потихеньку дефаємо. Потихеньку все окей. І я би, звісно, прокачав два ф'ючера. От прям їх треба прокачати. Обидва. Обидва просто потрібно прокачати. Ну і само собою санд далі качати теж. Тоже треба. Без цього тупо нікуди просто, я не знаю. І оцього чувака дуже хочеться поставити, затестити просто. Но поки що, якщо я його поставлю, то, скоріш за все, можуть бути в мене певні проблеми. Хух, даже не знаю. Блін, тут прям жирні челіки йдуть. Давай, коротше, поставимо цього типа. Я не можу його поставити? Що? А чи я не можу його поставити? Отакож.
Далеко. У нього радіус галімий, толку, що я його поставив. Обалдеть. Ладно, прокачуємо вчених, прокачуємо сант наших, тому що треба більше бабла. Щось якось дуже странно він стоїть. Їх якось можна ставити дуже далеко, прикинь, це вообще капець. Це супер тільт. Я навіть не знаю, як ними проходити. Щас будемо думати якось, я не знаю. Коротше, по три тисячі ще й цих треба прокачувати, але тут уже теж давай теж поставимо цього челікса. Щоб хоч якось він дефав, подивимося, як він б'є. Ага, отакою хвилею, да? Диви, обалденно він лупаше, чуєш? І лупаше кайф, но він лупаше не сильно по зоні, він просто б'є, можна сказати, тих, хто супер близько один біля одного йде. Але б'є. Так що ладно, хорошо, прокачуємо, значить, ми вчених. Сант, е, тебе б теж, звісно, по-хорошому прокачати було, но ще поки що його невигодно качати вченого, який стіну ставить. Абсолютно невигодно. Там ще гліч, короче. А цей чувак гліча бить не буде, бо він не достає. Значить, треба буде прокачувати цього челікса. По-любому. По-любому його треба качати, в нього damage виросте. Дуже хорошо виросте damage. Плюс радіус буде більший, це теж кайф. І може в нього ця полоса буде крутіша, я не знаю. Так, прокачуємо тебе обов'язково, щоб ти бив гліча цього. І гліч зараз може дойти, прокачаємо базу. Ще раз прокачаю базу, на всякий випадок. Гліч не дійшов, хух. Чи дійшов, я не знаю. Може і навіть дійшов. Хто зна. Але бабла я потратив вообще тонну. В цього чувака, короче, появився бластер доволі непоганий. І... <clears throat> І це, в принципі, хорошо. <laughs> Так, давай ще тебе підкачаємо теж, щоб ти там теж дамажив. Він тепер буде бити і з бластера, і оцею зоною. Але зона аури оця його вообще не виросла ні кап. У нього просто появилась оця, типа, зона, і через що оцей радіус, типа, якби і піднявся. Но по факту він не сильно і піднявся. Ладно, давай прокачувати далі Сант. Сант по-любому треба качати, щоб було більше бабла. Ти за півтори, ти теж за півтори. Блін, хотілося б їх всіх попрокачувати, але поки що нема взагалі можливості фінансової. Тупо нема фінансової можливості. А надо, а надо жорстко качати. Ладно, качаємо фьючера, качаємо ще одного фьючера. У нас дуже великі проблеми. У мене таймстопа нема, чуваки доходять. Чуваки доходять, базу ламають, капець! Таймстопа нема! Що робити? Обалдеть, шістсот хп в бази осталось. Так, ладно, ти за дванадцять тисяч, да? Ти сильніший станеш, блін. Чи вірити тобі, чи ні? Чи вірити тобі, чи ні? Прокачувати тебе, чи ні? Таймстоп є. Ладно, нажимаємо таймстоп, бо по-другому взагалі ніяк. Ой, що робити? У мене є дев'ятнадцять тисяч. Тебе за шість прокачаю, тебе за шість. У нас великі дуже проблеми. Надо прокачувати, короче, фьючерів по-любому, походу. Типа тут плюс двадцять п'ять тисяч демеджа, це дуже багато. Надо іменно тебе і прокачувати. Отако. Тебе качаємо і щас тебе теж за вісім качнем, бо по-другому вообще я хз. Я не знаю. У мене база тупо ледве стоїть. Її конкретно жорстко побили. Цей аквачел супер слабкий. Він просто супер дорогий, поняв, в чому проблема? Він сюди, напевно, просто тупо не підходить і все. І базу давай підкачаємо на всякий випадок. ХП в неї появилось опять. Дальше вже і качати не вийде. Придеться бити всіх. Надо вкачувати також діджеїв, щоб діджеї, ну, хоча би, можна сказати, апали ф'ючерів, щоб ті бистріше били. Бо більше я навіть не знаю, що сказати. Тебе за п'ять треба підкачати. Там хоч башня буде нормальна, на двісті тисяч хп, но її все одно розіб'ють. Грошей трошки давати буде. Цю башню теж я би підкачав, звісно. Ну і тебе за дванадцять прокачати було б хорошо. А бабки надо по-любому. Ладно, качаємо тебе за дванадцять, ти став сильніший. У нас скіп, чуваки просто доходять, це капець. Він якось розривається, він всіх б'є. А чого ти всіх б'єш? Чого ти не можеш сразу одну зону бити? Він якось сильно роз, розвива... розривається просто. Його би оце за вісімнадцять підкачати, і він ще кайф буде. Но в мене тупо нема фінансів. Надо тебе за дванадцять підкачати. Ну вони просто всі проходять.
Всі просто проходять. Що робить? Грін лазера підкачати, чи що? <laughs> Я не знаю, щоб заповільнював якось. Тебе за дванадцять треба качнути, бо тут теж вже халепа. Давай, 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 прокачав. сім тисяч є, цей п'ять коштує. Та все, халепа, мене диви розносять. І голден, і, і на цього не хватає бабла. Просто він вообще нічого не може. Я прокачав, у нього зона, диви, яка манюня. У нього зона супер мізерна. І чуваки просто проходять, і таймстопа немає, ми програли. Я ніколи не міг подумати, що це чувак, який просто-напросто нічого не може. Який не то, що просто нічого не може, він просто-просто нічого не може. Це якийсь тільт, я не знаю. Я просто дуже хотів, щоб він, ну, викачався на максимум і якось хоча б подивитись взагалі, і, ну, як він буде валити, понімаєш? Але він вообще, ну, ні чорта не викачується. Він дуже дорогий. Дуже дорогий. І, коротше, у мене є інша ідея. Можна спробувати залетіти в Endless Mode. Просто-напросто в Endless Mode і подивитись, як, ну, хоча б там, скоріш за все, я зможу його викачати на максимум. Я вообще в цьому не впевнений, абсолютно. Но я вірю в те, що його на максимум реально буде викачати в Endless Mode. Типа просто ми оцього типа ставимо, включаємо skip, нажимаємо цю штуку, ставимо цього, типа. Фух, і будемо дивитись, будемо дивитись, будемо пробувати. Поки що, якщо чесно, ні чорта не понятно. Абсолютно. Просто-напросто я хз. Ну я не знаю, я щас отакого сижу і думаю, по ідеї ми могли той івент пройти іменно з оцим челом. Просто треба було поначалу прокачувати фьючерів, поняв? А потім тільки прокачувати інших чуваків. Потім тільки ось цього ставити. А спочатку прокачувати фьючерів чисто. Оце хіба що так. І поки що, ти знаєш, мені подобається отако збирати гроші. У мене нема жодного юніта, який бойовий, по суті. Бо ці чуваки, можна сказати, вони, ну, гроші дають і ще й до того всього бойові. Коротше, вони мені взагалі подобаються. От шкода, що їх тільки продавати не можна. Це якийсь такий дебілізм. Чого не можна продавати? Непонятно. Але, в принципі, даже отако мені подобається тупо сидіти, валити їх всіх. Всі туалети получають конкретно плюхи. І кайф. Чо би ні? Вони отако сидять, диви, диви, вони просто розбивають чуваків прям конкретно, в яких по сорок тисяч. І ми ще ще прокачаємо тебе за п'ятнадцять. У тебе тепер тут шістсот тисяч хп, пушка супервелика. І вообще норм. <laughs> І диви, як вона далеко достає. У боса ще сто сімдесят тисяч хп, но бос нічого не зробить абсолютно. Він помре по дорозі сюди. Просто помре по дорозі сюди. А потім ми щас поставимо сюди шефа, діджея і оцих чуваків. І подивимося, наскільки далеко ми дійдемо. Ну, мені здається, що супер далеко, но у мене задача не прям супер далеко дойти, у мене задача подивитись, коли він викачається на максимум, наскільки він сильний. Бо не кожен з вас може зайти, просто взяти цього чувака де-небудь. Ну, його можна купити, звісно, в мене в магазині, <laughs> як і остальних любих юнітів, і до того всього не тільки юнітів, а й геми. От, і, в принципі, у Скібіді Tower Defense можна купити юнітів. І в Blox Fruit можна купити фрукти, це все можна зробити по посиланні в описі в моєму магазі. А поки що я викачав всіх цих чуваків, які приносять мені бабки. І, само собою, можна просто взяти сюди, поставити, наприклад, діджея, отако, поставити сюди шефа, прям супер близько, викачати діджея на максимум, викачати шефа чуть-чуть. Ну, я шефа взяв чисто, щоб радіус діджея більший був, і щоб Просто павуки виходили. <laughs> От, і в принципі, ми можемо поставити аквачела. Отако ми можемо його поставити. вісім тисяч коштує прокачка. В принципі, він ось дамажено, у нього оця полоска дуже тоненька. За вісім тисяч ми його прокачуємо, появляється пушка, да, по суті. Но ця ось полоска товстіша не стає абсолютно. Абсолютно. Да, він дамаже, він дамаже реально непогано, но не на свої гроші, це точно, поки що. Ну, изначально ти його ставиш, у нього дванадцять тисяч Д П С. Ну, у нього просто дванадцять тисяч Д П С, грубо кажучи, можна сказати, майже по одному. Зараз у нього появляється ще одна пушка, чуть більший радіус. Можливо, коли я прокачаю за вісімнадцять, у нього прям полоса оця стане реально класна. Но поки що вона супер слабка, супер галіма, якщо чесно. Мені поки що взагалі вона не подобається. Ну і плюс до того всього їх не можна близько ставити. Це ми, кстати, ще затестимо. От, тільки тебе ось. О, прокачали, диви, у нього появився радіус ще одної пушки верхньої, яка просто б'є соло таргет. Е, у нього немає експлозів радіуса якогось, у нього нічого такого немає. Він просто тільки душа оцею штукою, ну душа він небагато народу. І далі у нього, по суті, це остання прокачка. Да, це зараз буде його остання прокачка за двадцять чотири тисячі. Лол, в те п'ять левелів, все на все. Ну, тоді можна сказати, що він не дуже дорогий, просто він дуже слабкий якийсь. Він просто дуже-дуже часто б'є, і з-за того в нього такий Д П С великий, сто сорок тисяч. Ну, сто сорок тисяч це реально великий Д П С. Це якийсь супер дикий Д П С, якщо чесно. А, його ж і спати положили, я поняв. Ну, зараз ми прокачаємо на максимум, подивимося. Прокачали ми його на максимум, у нього чуть-чуть стала товстіша ця штука, появилися ще одні пушки, і радіус у нього вісімдесят. Понятне діло, що якщо я зараз прокачаю оцього чувака, у нього вже став вісімдесят шість радіус, чуть-чуть ще більший. Зараз, якщо ми прокачаємо ще раз цього чувака, то в нього радіус стане ще більший, вже вісімдесят вісім. Но по факту, то, ну, юніт сам по собі, ну, такий. Не знаю, наскільки далеко з ним можна пройти саме в Endless моді. Мені здається, що, ну, немало можна пройти, но проблема заключиться в тому, що не можна їх ставити буде багато. Іменно не то, що багато, а близько один біля одного не вийде поставити, щоб всі вони були під діджеєм. Оце прям реально, ну, нереально, грубо кажучи, зробити, мені здається. Бо він ось зараз стоїть, у нього сто сорок тисяч Д П С, диви, він як їх пропускає. Він їм взагалі нічого не робить, по суті. Супер слабо він їх б'є. Це ще з учетом того, що тут ще шеф б'є, в шефа теж Д П С не маленький, типа тридцятка. Ну, зараз буде тридцятка, як я прокачаю. Його тупо спати положили одного бідного, і все, він ні чорта не має зробити. Він уже, диви, як їх жорстко пропускає, тридцять третя хвиля, він їх пропускає просто моментально. Він тупо спить, і все. Він тупо спить і нічого не робить. Типа, якщо я захочу зараз, наприклад, поставити їх отако кілька штук, то я прям даже не знаю, чи я зможу їх поставити. Диви. Одного, наприклад, я тут поставлю, і отут я вже ніде не можу поставити юніта. Отут ось одного, потім по факту я можу поставити отут персонажика. Отут на лаві я ставити не можу, ультимейтам старого можна ставити. Тут ось одного можна поставити, потім де ще можна поставити. Тут ось на камні вообще не можна його поставити. Взагалі прям. Тут по углам теж його особо не поставиш. Чесно кажучи, я не знаю. Прямо от і все. Оце максимум, що можна поставити. Це якось е, дуже-дуже галімо. Так що, от, в принципі, отакий у нас персонаж. Якщо чесно, мені він не сильно сподобався. В мене були набагато більші на нього надії. Я очікував його реально, ну, прям сильнішим. Щоб що він прям сильніший буде. Для колекції чисто прикольно його мати, але дуже дорого поки що. Поки що реально дуже дорого. Цікавіше буде його просто спробувати вибити. Плюс із-за них диви, які лаги жорсткі. Типу вони прям, ну, ну дуже жорстко лагаються. Вони ще не всі викачані і не всі б'ють, по суті. Так що я даже не знаю.
Я даже тупо не знаю. Це якось дуже-дуже-дуже странно. Так що, кенти, в общем, рішати вам, чи купувати його, чи ні, але можна купити і класних юнітів у мене в магазині. Тому не забувайте заходити туди, купувати юніти, геми і так далі і тому подібне. А на цьому, в принципі, ми будемо завершувати. З вами був Санчелос і всім пока-пока.